Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про свої хайлайтери від Clionadh. В мене назбиралося п'ять штук. На жаль, три з них в мене відсутні. Це фіолетовий, рожевий та тепло-зелений. Але ті, які є, ми сьогодні протестуємо і на очах, і на обличчі. Трохи інформації про них на офіційному сайті. Зараз вони коштують в районі вісімсот гривень, і в кожному з них по три грами продукти. В них невелике упакування, без дзеркала, але в кожному з них свій тип малюнку в рефілі. Всі вони трохи доохромлять. Я постараюся це показати на камери, але я не впевнена, що вийде. Якщо вам така тема цікава, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та перейдемо до нанесення. Почнемо нанесення з хайлайтеру Crisp. Для мого тону шкіри це і хайлайтер, і рум'яна. Я їх буду порівнювати з хайлайтером Bitter. Він яблучного червоного кольору з переливом в жовтий та персиковий. Наступний колір це Bitter. Я протерла свій пензель. Bitter описується як грейпфрутово-рожевий з жовтими та персиковими відливами. Також я б їх хотіла нанести на очі. Це колір Bitter, з цієї сторони Crisp. Як на мене, вони не дуже схожі, мені більше подобається Bitter. Далі буде Pucker та Sour. Pucker описується як лимонно-золотий з лаймовим переливом. Наступний колір Sour. Холодний лаймовий відтінок з невеликим кобальтовим шимером. В житті би я їх так сильно не наносила, але мені важливо, щоб ви бачили колір. Також ми їх нанесемо на очі. І останній колір це Juicy. Оскільки він один, я вирішила взяти від Oden's Eye Light Glory. По свочу вони не дуже схожі, але мені цікаво порівняти їх саме на обличчя. Почну з Juicy. Він описується як помаранчевий, який відливає в жовтий та персиковий. І від Oden's Eye Light Glory. Він не дуже добре набирається саме на м'який пензель, але я спробую. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дуже дякую за увагу та приходьте ще!